В підземеллі собора під час Другої світової війни був німецький госпіталь. Величний собор, великий.
Що тоді це буде, ну, як, знаєте, як сімейною медициною у вас.
А я продовжую далі свою мандрівочку Тернополем. А це пам'ятник Іван Франко. Тернопіль таке компактне місто. За 2 години можна все місто пройти. Я також декілька годин прогулявся і все місто обійшов. Опять вийшов на театральну площу, чи майдан, чи площу. Добігає до кінця моя така мандрівочка Тернополем. Отак. Ззаді за мною театр.